Привіт! Сьогодні поговоримо про чудового шведського письменника Бакмана. Фредерік Бакман і його одна із найдушевніших історій, які я коли-небудь читала, «Бабуся просить її вибачити». Взагалі в таких текстах зразу видно ставлення автора до людей. До людей, до життя, його світобачення, його, ем, його ціль, його життєва ціль. Це книжка, яку я із щирим серцем і з чистою совістю буду радити кожному, кому потрібне щось позитивне, життєствердне, кому треба почути, що все, що б не відбувалося, це нормально. Ця книжка буде актуальною для кожного з нас без перебільшення. Всі ми ростемо з батьками, всі ми ростемо з бабусями, дідусями, в усіх нас є сусіди і історії, яких ми про них не знаємо. І ось так само з головною героїнею, в неї була гіпервідповідальна мама, невпевнений в собі такий нерішучий тато і надзвичайно активна шебушна бабуся. Одна з дуже контролюючих сусідів, її звали Бріт-Марі, сказала цитату, і скажіть, що вона не актуальна. Ми хочемо, щоб нас любили, а ні, щоб захоплювалися, а ні, щоб боялися, а ні, щоб ненавиділи і зневажали. За всяку ціну ми хочемо збурити якісь почуття в інших. Наша душа зневажає порожнечу. За всяку ціну вона прагне контакту. Історія про маленьку дівчинку, про те, як бабуся залишає її заповіт. Перед нею стоїть задача познайомитися з кожним з цих сусідів, для того, щоб, коли вона підросте, зробити вибір про те, що відбуватиметься з будинком. Ми дізнаємося про це в кінці книжки, і протягом всього роману дівчинка з ними знайомиться, дізнається про війну, дізнається більше про минуле бабусі, про те, що вона була лікаркою, яка рятувала дітей і людей в країнах, де відбувалася війна. Це дуже світла, дуже щемка, дуже життєствердна історія про життя, роздуми про смерть. В кінці було нереально стримати сльози, коли ти читаєш лист від бабусі, де вона просить пробачення за те, що вона постаріла і за те, що померла. Я знаю точно, що продовжуватиму знайомство з Бакманом, бо це автор, якого варто читати, коли штормить і коли ти не впевнений в тому, що, що в тебе є сили продовжувати. Це книжка, після якої в тебе виникає нестримне бажання жити, любити, знайомитися з усіма, хто приходить в твоє життя, і сприймати людей як не ідеальних створінь, які мають право на помилку, і яким можна ці помилки робити. Знову йде сніг. І Ельза вирішує, що навіть якщо люди, яких вона любить, колись і поводилися як останні придурки, вона має продовжувати любити їх. Якщо повикреслювати всіх, хто колись повівся як придурок, то можна й без людей залишитися. От настільки просто, настільки легко і настільки зрозуміло все описано. Тут будуть історії про щорічні традиції, про те, як Ельза намагалася знаходити спільну мову з новою партнеркою батька і з новим е, чоловіком мами, про монстрів. Не воюй з монстрами, бо станеш одним із них. Якщо ти вдивляєшся в безодню досить довго, то безодня починає вдивлятися в тебе. Це розмова з однією сусідкою, яка виявляється однією з тих, кого в свій час врятувала бабуся і привезла додому. Жінка, яка втратила своїх двох синів і намагалася позбирати себе по, по частинах і продовжити жити, і як їй було складно це зробити. Те, як Бакман розкриває кожного з них, з яким розумінням він ставиться до цих героїв, це дуже кидається в очі. Це дуже видно, і мене це захоплювало. Бо надзвичайно рідко я бачила ось таке ставлення з боку, з боку авторів. Наймогутніша суперсила смерті полягає не в тому, що вона примушує людей умирати, а в тому, що вона примушує людей, які лишилися, хотіти перестати жити. Бабуся, яка свою молодість провела, працюючи лікарем, в кінці життя вирішила стати дикою бунтаркою. І в кінці теж автор пояснює це тим, що у свій час вона сама була сиротою і її точно так само врятували. Через те вона просто продовжувала робити те, що е, відчувала правильне. Я коли читала про неї, я перед очима бачила свого діда Валеріка. От ідентичний підхід до життя, коли ти живеш так, як вважаєш за потрібним, коли тобі з високої гори чхати на всі правила, і ти просто робиш те, що ти вважаєш за потрібне. Мама Ельзи була гіперопікуючою і дуже контролюючою жінкою, на відміну від бабусі, бо бабуся була хаосом, любила створювати порядок всередині цього хаоса. І дуже було круто читати роздуми про це, про те, наскільки різними можуть бути люди в одній сім'ї. Величезним відкриттям для мене було те, що жінка, яка протягом дня була надзвичайно busy, дуже зайнятою і працьовитою, яка постійно ходила з телефоном і на високих підборах, виявилося, що це вона була п'яницею, яка співала по ночах. І крута цитата з роману, який мені дуже... Ця цитата мені надзвичайно сильно сподобалася, вона страшенно правдоподібна. Люди в будинках, як цей, мабуть, думають, що п'яниці наче чудовиська. Варто зробити вигляд, що їх тут немає, як вони справді зникають. Ось ця п'яниця, жінка, яка в свій час втратила двох синів і не могла з цим е, жити далі, по вечорах бралася до алкоголю і потім виспівувала пісню, яку їй навчила бабуся. Цитата, яка мені запала в саме серце, це про те, що можна любити свою бабусю роки за роками і при цьому нічого про неї не знати. Були моменти опису ігор, які грала Ельза з бабусею, про те, як бабуля могла перетворити паркувальний майданчик на чарівні гори, а скручені рушники на драконів, і їх треба було перехитрити, і так вони бігали, гралися. Те, з якою любов'ю і з якою теплотою Бакман описував те, як сильно бабуся любила пиво і булочки з корицею, те, як він описував її старе і ржаве авто Рено. І всі ці історії, вони надзвичайно теплі. От ти читаєш, і ти це тепло відчуваєш. Дуже реалістично описані персонажі. Вони правдиві, правдиві і дуже живі. Живі, особливо бабуся. Я бажаю кожному з нас бути такими живими, як і вона. Єдиний момент, який я не зрозуміла, це те, чому Ельза сприймалася надзвичайно інакшою дівчинкою. Спершу я подумала, що це має щось спільне з хлопчиком із синдромом, але протягом всього роману не було пояснення інакшості Ельзи, чому Ельзу не сприймали в школі. Мені дуже цікаво, і взагалі дві тисячі двадцять четвертий рік, і особливо липень, це для мене відкриття Бакмана. Я надзвичайно рада, що я познайомилася з його творчістю, знаю точно, що буду продовжувати це робити. І щиро дякую своїй подрузі за те, що мені порекомендувала цю книжку. Її варто, варто, варто точно читати. Дякую за увагу! Побачимося в наступних відео.